У вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року в Ніжині на вулиці Шевченка, неподалік відділення Ощадбанку, було встановлене сонячне дерево – арт-композиція з сонячними батареями. Це дерево простояло трохи більше місяця і було пошкоджене вандалами. У цьому році сонячне дерево буде відновлене. Це стало можливо завдяки проєкту «Енергоефективний простір» Молодіжної ради Ніжина, який реалізується завдяки допомозі Ніжинської районної організації Червоного Хреста України. За грантові кошти в сумі сімдесят тисяч було закуплено необхідне для відновлення арт-об'єкту обладнання, яке членам Молодіжної ради передала голова Ніжинської районної організації Товариства Червоного Хреста України Єлизавета Саєнко.
У дві тисячі двадцять четвертому році наша організація почала проводити спринти. Спринти – це гранти, які надаються молодіжним ініціативам. Не організаціям, а саме молоді. Ось, в тому році ми провели чотири, ми єдині в області, які їх провели. Перший спринт у нас отримали ракетомоделісти, також у нас медичний коледж отримав, да, і що вони там, дошку,
Дошку інтерактивну і
Дошка, проектор і ноутбук.
інтерактивну дошку і, да, і ноутбук.
проектор.
Третім у нас грантом була це молодіжна рада, яку ми вітаємо. І я думаю, що це не останній грант. Хочу подякувати молодіжній раді. Скільки ми не бачились по області, ми дуже часто буваємо, то я вам хочу сказати, що вона саме ініціативна молодіжна рада. Бо Кристина і Єгор, вони є волонтерами Червоного Хреста, вони у нас майже щодня, а іноді по декілька разів, я навіть не знаю, що вони там роблять, понаходили якісь гранти. Зараз ми знову будемо, подались вже на понеділок на один грант, да? Поки будемо мовчати, будемо ждати результати. Дякую, Кристина, за твої ідеї, які ти приносиш в нашу організацію. Також ми реалізували на триста п'ятдесят тисяч у нас на базі, Ірина Вікторівна, да? У нас була на відкритті, це молодіжно-волонтерський простір. Ось, якщо чесно, я до кінця не вірила, і коли молоді люди це прийшли і кажуть, ой, давайте PlayStation купимо, і давайте то, і давайте. І я така кажу, ой, і що ми будемо там робити? І кажу, і ноутбук нам треба. Я говорю, ну це ж ваш молодіжний простір, робіть там, що хочете, якщо чесно. А, і якщо чесно, то він працює кожного дня. Я, я не розумію, що там роблять. Там якісь студенти щось учать, проходять якісь тренінги. Ну, ви там більше займаєтесь, так? Да? Я просто дивлюсь, що у нас завжди відкрита, відкриті двері і дуже голосно там. Тому я дякую за ваші ідеї. Я думаю, будемо працювати далі. Ось. Передаю сертифікат. Дякуємо, працюємо далі. Да?
Наталія Рульова, Марина Афон для Нежатина.